Всім привіт! Ми бавимося з Веронічкою нову ігру.
Та.
Тут у нас багато котиків. Підпишіться на наш канал, не забудьте, підпишіться.
Та.
І вам буде цікаво. Ми тут бавимося в нову ігру, таку якусь хорошеньку.
Та.
Тут у нас дуже багато котиків є.
Та.
Динозавр. Якийсь <laughs> динозавр. Ти чого зліз звідтам? Ти там мав стояти, нечемнюшка. Та, доню?
Та.
Що тут у нас ще?
Він сам ходить може. І котики самі теж можуть ходити.
Ага. Ага, самі. Ці звірятка самі можуть ходити і можна просто дивитися, як мультик, і нічого не робити.
Та. Та.
Хіба якщо вже захочеш щось новенького, то можна поробити.
А, давай от.
Ой, стань на місце динозавріка.
Та. Тут.
Ой, то що за красавчик такий?
Та.
З такою прическою зеленою. Морозиво впало.
Та ой-ой-ой.
А для чого ця гирька?
Не знаю.
Просто так? Так, зірочку нам дали і морозиво в мусорний.
В мусорку.
Де сміття? Треба поставити. Ще зірочку дали. Водичка тут тече.
Там.
Тут можна попрати свій одяг. Така, бачите, пральна машинка, як жабка.
Та.
На вулиці. І тут, бачу, можна попрасувати навіть. І стати душ, покупатися. Все так зручно.
Та.
Все можна зробити на вулиці.
Та, котику, котику, котику.
Зірочку там тобі дали.
Іди там. Ой, він на фонтанчику стоїть. А.
Це якийсь котик сміливий, не боїться водички.
Та.
Зірочку там тобі дали. І є зразу, щоб в туалетик сходити на вулиці.
Та.
Все. Це, напевно, для котиків, які живуть на вулиці, такі спеціальні умови, щоб вони могли собі гарненькі і чистенькі, і все зробити.
Та. Я зараз прийду.
Добре. А я подивлюся, що тут далі у нас є. Веронічка побігла. Так, що у нас? Ой, дивіться, якийсь мотоцикл. Можна на ньому покататися? Можна. Дивіться, можна покататися. Ой! А що сталося? Не зрозуміло, він лишився, а мотоцикл поїхав. Бі-бі, поїхали. Давайте, куди ми їдемо, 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 їдемо. Так, зупинка. Що тут? Тут пропонують нам гітари, якісь інструменти всякі. Ага. Добре. Давай далі. Що у нас тут ще є? Якась машина. Хто сідає їхати в машину? Давай ти поїдеш в машину. Давай ти. Ой, не хочу, не сів. А що за пташки такі скачуть манюсінькі?
Я прийшла.
Ага. Де тут якісь такі маленькі пташки?
Та.
Ой, тут ж дивіться, яка.
Тучка.
Та, штучка-дрючка.
Тут можна вибрати машинки.
Та, а от тут тільки із-за нових гру подивитися.
Ага. Ой, диви, машина, поліція.
Та поліція.
А що сталося там?
<laughs> Я не знаю.
Якась аварія?
Та.
А диви, хтось намусорив, накидав, порозкидували і.
Та. О. Цукерки.
Угу, цукерочки попадали.
Та.
А хто поприбирає цей мусор всякий там? Ти маєш прибрати, та?
Я не знаю.
Ну, тут дуже всього багато в цій грі.
Не плаває рибка.
Рибка плаває. Дивися, тут ростуть овощі.
Та.
Так незрозуміло, ці овощі ростуть.
Та.
Жабка, диви, як жабка гарненько сидить.
Мусор треба позбирати.
Позбирати з водички не можна кидати в воду, загрязнювати водичку. Це ж не гарно.
Та.
Хто накидав стільки? То ви, напевно, не чимнюшки, котики.
Та, і то навіть.
І вони грязні, як свинки, поросинки.
Та. Та.
Намусорили, накидали.
Та як свинки поросинки.
Йдіть покупайтеся чи що?
Та.
Нічемні такі.
То котик коник.
Вон там багато мусору, бачиш, скільки мусору всякого.
Та.
Твоя косичка мене кусає.
Та. Так де тут купатися?
Хочеш його покупати? Та ж я бачу, там ще один грязнюля. Вони всі грязнюльки. Ой, тут така довга і багато.
Ще один котик, коник.
Тут стільки всього багато.
Ще один коник, котик. Два котика, коника. Зло.
Котика, коника — це єдиноріжки, котики єдиноріжки.
Та.
Одним словом, ми не дійшли, де купатися. Така довга.
І ще одна.
Тут зупинка тролейбусна чи автобусна, не знаю. Ну, це таке прям ціле місто для котиків.
О, во купатися.
Ціле місто, так, один покупав. Чого він сам не йшов купатися? Нехай би був собі сам пішов покупатися.
А він сам не міг.
Оцей такий гарненький, чисненький, їсти хоче. Дивіться, яка лавочка гарна.
О, нова кічка вийшла.
Нова кіцька вийшла, ага.
О.
<gasps> На літак прилетів.
Та, з кічкою.
О, через 4 хвилини.
Буде робитися нова кіська.
Ага, через 4 хвилини з копійками буде нова кицька у Вероніки.
Вовна.
Зараз у нас ще є одна нова кицька.
Та.
І буде ще одна робитися.
І подивіться, зараз я вам покажу. Ваша кічка русалка.
Ага. Ти що, знов замовила кицьку русалку?
Та, кічка русалочка.
А що вона буде робити, якщо в неї хвостик? Як вона буде переміщатися?
Я зараз її принесу.
Ти її понесеш у воду?
Та, вона може скакати на хвостику.
Ага.
Давай, скачи на хвостик.
Все, більше не може скакати. Значить, їй треба у водичку нести. Неси її у водичку туди.
Бачу, вона сама поскакала.
А, вона так переміщується, вона так стрибає. Скільки. Диви, а у тебе левеня там, ти бачила?
Да.
Ой.
А роботи котики.
Котики роботи, звідки вони взялися? Вони в тебе були?
Да.
Все, зараз котик і рибка буде як рибка у своїй стихії.
Мул. Мулька наказала. Мул. Мул наказала. Вона казала мул. А котика отого не можеш туди. Не мог його туди. Він же робот кішка.
А яка там машина класна є, бачила?
Да.
Дивись, тут зубку можна собі зварити котикам. В туалет хоче, а що тепер робити? Ти маєш його в туалет віднести?
Не можете купаться.
Лимончик. А лимони, ананаси, зубку зварити можна.
Бананчик, бананчик.
Там палатка, можна відпочити. Тут, бач, там місто, а тут зразу вже для відпочинку зона.
А вот для робот-котиков не можешь туда.
А ігри тут такі є, щоб поіграти, такі, як в Смолці, наприклад, є?
Не.
Нема? Тільки оце розважатися.
Да, вона сама вибігла із води.
Але дивися, як там місто, а тут уже для відпочинку база якась.
Да.
Тут вже можуть вони відпочивати собі гарненько. І водичка є, і палатка, і зварити можна собі зубку на вулиці.
Бо буде виходити нова кішка.
Вероніка лише шукає нових котиків. Нема, та? Більше нема нікого.
Да.
Поки що.
Робокотик у нас він уже є.
У нас же є цей котик.
Бачите, скільки можна тут аж котиків.
Ага. Оцей такий хороший котик мені подобається.
Та але він тільки за нову ігру подивиться, якщо.
Ага. Ой, а цей диви, який набурмучений
Та дуже схоже на нашого Мікі.
товстячок.
Та дуже схоже.
Ні, ну наш Мікі не такий, а Жень.
Та отакий.
Оцей такий, та.
Та.
Нашого Мікі подібний. Ну, давай далі, що там у нас відбувається.
Та, а во він наш Мікі. Зараз він прилетить.
О, то можна нашого Мікі. Зараз вам покажемо котика, який подібний на нашого Мікі. У нас багато є відео з нашим котиком Мікі, як він там у нас розмовляє.
Мікі! Мікі! Мікі, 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 Мікі!
Так що, кому буде цікаво, підпишитесь на наш канал і побачите, хто любить, коли розмовляє
Котик Мікі пожарний.
котик Мікі пожарний. Так що, хто любить котиків, песиків, які розмовляють, у нас є такі відео, де там у нас розмовляє Мікі і Дік, наш песик. Так що підпишіться на канал.
Водичка, водичка.
Подивіться.
Поїхав. Поїхав.
Котик Мікі приїхав покупатися.
Котик Мікі приїхав покупатися.
Так.
А, холодно, не хочу, не хочу купатися. Хочу бігати.
Так.
Я люблю бігати, бавитися. Наш Мікі любить бігати, бавитись, скакати.
Або котик Грязнюлька.
Котик Гризнюлька.
Він
Привіт, котик Гризнюлька.
напевно, собі там будував і загрязнився.
Та, будував.
А не малював, а будував.
А, будував щось там. А що він будував?
Напевно, він будівельщик, бачиш?
Будівельник. А, він одітий.
Будівельника.
Такий костюм спеціальний. Це якась. А, це кіцька привид.
Та й то кічка пливе.
І це кіцька привид. А. <laughs> Оце так так, котики привид. Ну що, я думаю, що на сьогодні все, та?
Та?
Всім па-па і до нових зустрічей, наші друзі.
Та. Зустрічай. Чим?